Так, буду розповідати, що коротко знаходиться. Міна ТМ-62М. Я її посадив у ґрунт. Далі, можливо, тут якесь є побутове сміття і не більше. Але я встановив тут ще ОЗМ-72, гранату. Далі тут є сміття металеве <clears throat> від транспортера, мінометна міна. Тут консервна банка пресована така, чим потовстіше. Тут ще сміття. І вже доволі важко знайти. Ось осколок доволі крупний. В принципі, все. Ось у нас як все це виглядає. Є два режими роботи. Це повне зондування і бачення того, що коїться. На максимальних чутливостях скидуємо. Ось, і аналізуємо роботу. Перше, це в нас побутове сміття. Далі мінометну міну очікуємо. Ось сигнал пішов на мінометну міну, він середньої сили. Це якщо потрібні такі речі. Їдемо далі. Гранату ми проігноруємо, це замала ціль. Це 72-га. В принципі, доволі сильний сигнал, такі не пропустимо далі. І набирай швидкості кілометрів 10. 10-12 кілометрів, якщо буде сигнал, тормози. На міну велику це буде доволі сильний сигнал. Як бачите, перший раз йдуть ривки, відразу вивертає. Це в нас міна, сигнал доволі потужний. Другий варіант — це більш стабільна, привична, тиха робота самого прилада. Він постійно буде мовчати. Здаємо назад на початок. Ми відлаштовуємо його на, ну, це міна наша, ми її проїдемо, сигнал пропаде в нас. Сигнал повністю пропав, тобто повністю тиха робота. І скажу так, далі в залежності, що ми будемо бачити, от я там на 4 встановив, на середній рівень чутливості.
Будемо проїжджати гранату 72-ку. Це було. А ну дай гляну, що це було. Сигнал доволі слабкий на середній чутливості. Щоб не запутатися. Ага, це наша 72-га. Зрозуміло. Далі ми будемо біля мінометної міни. Це була наша мінометна міна. Далі проїжджаємо. Сигнал доволі слабкий, на 72-гу сильніший. Мусора ми взагалі не бачимо. І з цієї стабільної роботи третій варіант, якщо ми розраховуємо тільки на противотанкові міни, навіть скрутивши чутливість на самий мінімум чи там одиничку, ми скидуємо і стартуємо. Ми жодного сміття не бачимо, але бачимо тільки крупні міни. Бери, їдь кілометрів під 15-16. 72-гу мінометку ми пропустили, ще, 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 добав, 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 біля 20 кілометрів. Тормоз! Ова! Хорошо. Дивимося, це 20 кілометрів, як за мене це забагато. Зараз глянемо, наскільки ми наблизились до міни. Бачите, чому це небезпечно. Доволі небезпечно. Хорошо, що катушка виходить за грані. У нас вийшла така ситуація автомобіля, і ми цю міну помітили, але ми майже підірвались на ній. Тобто ідеальна швидкість – це біля 10 кілометрів, і більше її збільшувати не рекомендую. Ось, в принципі, все, що стосується роботи з даним приладом. Далі будемо відлаштовувати різнотипні варіанти, пробувати ще катушок, каркасів. Буду вас інформувати. Всім дякую за увагу. Слава Україні!